Привіт! Мене звати Микола і я керівник об'єктів компанії «Капітель». Я керував ремонтними роботами в центрі розваг під назвою Dragon Park. Це була дуже цікава історія, тому ходіть, я вам все детально покажу. Коли ми сюди зайшли, тут було зовсім по-іншому. Згідно проекту, нам потрібно було зонувати це приміщення. Зона рецепції, перукарня, картинг, зона для найменших, ресторан, кенді-бар, сітковий парк, батути, лазанки, тюбини, гірки, ві ар-кімната, кінотеатр та багато іншого. Але давайте все по порядку. Загалом ми тут виконували часткові загальнобудівельні роботи, штукатурення стін, часткове перепланування, монтаж гіпсокартонних стін та різноманітних радіусних конструкцій, а також оздобленням антивандальними декоративними штукатурками, розсипом мозаїки, фарбуванням, ну і, звичайно, вкладанням плитки. До речі, тут є дуже цікаві кімнати для святкувань, особливістю яких є те, що кожна з них має свою тематику. Складністю кінотеатру було те, що в нас було велике панорамне вікно і нам потрібно було зробити тут якісну звукоізоляцію. Хто тут ще не був, запрошуємо, а хто планує робити комплексний ремонт комерційного приміщення, звертайтесь в компанію «Капітель». Всім дякую, па-па!